Без волі Божої будь-яка віра перетворюється на мертву релігію, обряд, форму, традицію без сили. Але воля Божа завжди має живий центр – любов. Любов до Бога, який нас створив і відкупив, любов до ближнього, в якому ми маємо бачити образ Божий, і любов, яка свідчить про Ісуса Христа, щоб кожен почув добру новину про спасіння. Коли віруючий залишає першу любов, любов до Бога, тоді серце охолоджується, і Дух Святий більше не може діяти в ньому. І на це місце приходять інші духи – гордості, обману, релігійності, байдужості. Сам Христос застерігав: згадай, звідки ти впав, і покайся. Це заклик не до засудження, а до відновлення, щоб знову повернутися в обійми Божої любові. Лише чисте Євангеліє здатне пробудити серце і відкрити його для істини. Воно нагадує нам, що дорога до життя вузька, і вона йде через смирення і відречення від себе, своїх бажань. Саме тому так важливо жити в Слові Божому щодня, щоб мати світло і не бути обманутим. Воля Божа не в тому, щоб люди просто відвідували храми і знали релігійні правила. Його воля спасати, оновлювати, відроджувати. Бог хоче будувати свою церкву не з каменю, а з живих сердець, з людей, які горять Його любов'ю. Це покликання не лише до служителів, але й для кожного віруючого – любити, вести до Христа, допомагати, рости у вірі і будувати сім'ю Божу. Бо лише там, де є любов і послух Божій волі, віра жива. І лише там, де Христос центр, церква – світло для світу.